Зійшов імбир чи це не імбир? Дивіться. Посадив я тут імбир був, відос раніше знімав. Не знаю точно, чи він, але якесь щось ніби похоже на культурне. Один паросток, ну покажу ближче. Ось один паросток, ось другий паросток. Ще, по ідеї, отут, це я палки позапихав, ці вого, щоб знати, де воно росте. Але щось палка тут, а імбир зійшов тут того. Ну я, чесно, не дуже впевнений, чи це точно імбир, чи це не імбир. Може, хто його садив, стикався з тим імбиром, то розкажіть, чи це воно, чи це не воно. Це ось я понатикав огірків. Думав, вони приймуться просто в землю, але щось дивлюсь, листки поживтіли, не прийнялися. А ще ось один огірочок. Коротше, не знаю. З огірками тако просто в землю не дуже виходить. Отако в пісок понатикував, теж вони щось якісь мляві. Оце ось ще ознаки життя подає. Сьогодні знов наробив черенків, понатикав у відро і вже накрив пленкою. Ну, пленкою я розчитую, що воно точно прийметься. Ще ось жінка викинула вазони, я побачив, думаю, шкода, що вазони пропадали. Теж понатикував в землю, розчитую, що може прийметься. Ну, а це перці звичайні. Огірки помаленьку розвиваються в мене. Розчитую, що вони доростуть до стелі, а потім спустяться назад. Тут, звісно, раніше перці були такі гострі. Цього року щось я забувся за ті перці. Не забувся, не було натхнення, то я їх і не висівав розсаду. Може, на той рік. А вже пізно висівати, чи не пізно, а ну народ. Може, хто перці висівав? Чи можна ще зараз в цю пору висіяти гострий перець, чи вспіє він достигнути, чи не вспіє? Того, що люблю гострий перець, а зараз на базарі якийсь продають таку лажу, що вона взагалі не гостра. Ніби похоже на гострий перець, а воно щось не гостре. То не знаю. Якщо хтось сіяв у цю пору перець, чи варто його зараз сіяти, чи ні. Але пес його знає. Можна попробувати, скільки того діла, що в мене. Гроші за це візьмуть. О, точно, посію ще перець сьогодні.